Вітаю всіх, кучерявий сад, Квантум АміНоФрост проти весняних заморозків на трояндах. І не тільки на трояндах. Бачимо дозування на пляшці і в інтернеті шукала 300-400 мл на 100 літрів води, тобто 30-40 мл на 10 літрів води. Щиро вдячна пані Юлі з дописувачів, котра мені таку масу інформації корисної надала по цьому препарату, що я мало що нового довідалася сама. Ще дивилася виноградарів, котрі користуються оцим засобом вже давніше. Вони беруть на 10 літрів 70 мл. Пані Юля писала, що на кожен градус мінусовий, ну, на кожен градус морозу подвоєння дози. Якщо 30-40 мл, це типу аля на мінус 1 градус морозу. Я собі вирішила, це так, фантазії на тему, інтуїція, взяти 80 мл, не 70, як виноградарі, а 80 мл на 10 літрів води і оприскати троянди, а також різні кущики, котрі заклали пуп'янки і вже ось-ось заквітують. І просто серце болить, крається, бджілки літають, джмелики. Все так гарно набралося до розквіту, і тут бамц, і оці наші заморозки. Сад нас робить такими мудрими в тому плані, що ми вчимося приймати те, що не можемо змінити. Отже, візьму 80 мл на 10 літрів води і оприскаю троянди. Більшість з них вкрию, ті, що не вкрию, ті ми якраз і подивимося на результат, чи варто, чи не варто, тому це не в плані рекомендацій, а в плані експерименту. Події, не події, варто чи не варто, бо ті заморозки ще, певно, ну, дай Боже, аби ні, але думаю, ще не раз дадуться нам чути. Простіше не взад-вперед вкривати, розкривати, це стільки роботи, це стільки часу. А можливо, знайдуться люди, кому простіше просто пшикнути і бути спокійними. Отже, ситуація нам все покаже, час нам все покаже. Десь година 6 вечора візьмуся розбавляти, бо не бажано, аби температура була вище 15 градусів, ну, вище 20 градусів. І світило яскраве сонце, котре ще надбавляє температуру, бо в затінку вона то може бути плюс 20, а на сонечку ще так плюс 5 градусів то точно. От сьогодні така чуть не спека весняна, а завтра На ніч мінуси. Не цю ніч, а наступну. Цим препаратом потрібно користуватися за 24 години мінімум. Не пізніше, а про раніше нічого не говорять. Отже, якщо заморозки бабахнуть не наступну ніч, а ще через ніч, я думаю, нічого страшного. Головне, не пізніше, ніж за 24 години. Чуть перелаштується обмін речовин, але основне, що троянди, зокрема троянди, вкриються захисною плівкою, я собі це так уявляю, таких певних речовин, кріопротекторів, котрі зроблять стійкими клітини, і поверхневі клітини, і загалом клітини листочків до морозу. У них знизиться температура замерзання, вода в них не замерзатиме, не утворюватиме кристали льоду, не розпиратиме і не руйнуватиме клітини. Бо лише наслідки отаких процесів ми вже бачимо по підмерзлих листочках, пагонах і так далі. Взагалі скажу, що троянди не є з таких страшних мерзлюків, це не є цвіт різних дерев, квіточки, що розпустилися з ніжними пелюстками. Троянди, ми на них то хукаємо, але вони користуються нашою любов'ю, вони не є аж такі прямо, прямо, прямо нестійкі. Я думаю, що оця допомога їм піде на користь. Там ж купа корисних речовин є в складі, ну не зашкодить це точно. А чи допоможе, побачимо, бо думати можна що завгодно, вважати, робити якісь висновки з своїх міркувань, це одне діло. Реальність нам все розкладе на полички. І ми реально побачимо, чи дає воно якийсь результат саме на трояндах, чи не дає. Отже, чекаю десь 6 вечора, бо у нас теплинь-теплинь. Треба, щоб активність сонячна знизилася. На відро звичайної води кімнатної температури дам 80 мл. Я вже оприскувала троянди на роботі біля робочого корпусу. Так, я собі на свою голову і ще одне місце завжди знайду роботу. То бачу, ще пані Юля казала, що повинна рідина аж стікати із листків, із пагонів. То бачу, що розхід такий нехиленький. Гарний йде розхід препаратів на троянд десь раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Десь на 10 троянд мені приблизно пішло 2 літри препарату. Ну, там вже видно, який оприскувач, як обливати по кількості. Тому розхід препарату такий потужненький.
Про це потрібно пам'ятати і розраховувати. Все, готуємось морально до праці, обробимо. Якщо спрацює, це буде вуаля, прекрасно. Це буде прекрасно. Хочеться сказати, експериментатори України, єднаймося, єднаймося. То знаю, що ми не перші, що вже давніше експериментують люди, випробували і навіть читала, що задоволені результатами. Побачимо. Ще питання, який мороз бабахне. Це, звісно, теж впливає на результат. Мінус 2 – це одне діло, мінус 4 чи мінус 7 – це вже зовсім інше. Дякую вам, що переглянули, що вислухали і заодно подивилися мій весняний садочок. Дякую, слава Україні! Результати будуть!